Доброго дня, дітки! Ось і настало довгоочікуване літо. Перший літній місяць – червень, краща пора року. Дні довгі, сонячні, теплі. Зоря з зорею сходиться, так говорять про червень через те, що світла коротка ніч розділяє захід і схід сонця, вечірню зорю і світанкову. У спекотні червневі дні гримлять громи, часті рясні теплі зливи. Перед дощем у садах п'янко пахне квітами, у дворах співають півні, а після зливи в небі сяє в сонячному промінні барвиста райдуга. У червні густі соковиті трави прикрашені квітами. Зелень на деревах і кущах свіжа, яскраво зелена. Листя розкрилося, зміцніло, набралося соку і стало духмяним. Цвіте горобина, малина, жасмин. Рожеві і яскраво-червоні квіти з'явились на колючих кущах шипшини. Добре цієї пори на річці. Завершує весну товстий короп сазан. Якщо вже він відклав ікру, то почалося літо. Хмари комарів, комашок, метеликів безугавно літають над тихим плескотом води. В усіх у них вивелися личинки. Дуже їх чекали молоді рибки. Для них це справжні ласощі. І ось рибне населення починає шукати собі їжу. Мирні риби, карасі, лини, плотва шукають комашок, черв'яків, а хижаки, такі як щука, підстерігають карасів. Надійшли жнива, жнуть жито, спека, язі, плотва, окуні, лящі. Усі шукають затінку. Усім жарко так, що навіть їсти не хочеться. Хіба що на зорі, ранком та ввечері. Пуголовки виросли і перетворились на жабенят. У липні тритончики виходять на берег. У цей час линяє рак. М'який, білий, безпорадний рак зовсім не страшний. Лише через 2 тижні його новий панцир стане твердим. От тоді і покаже він, як брати його голими руками. Про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Правильно, про літо. А про яких мешканців? Про мешканців річок. Вони теж зустрічають літо, дуже його чекають, щоб вдосталь побалувати себе теплими днями. Бережіть природу та її мешканців. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!